Незаконно мобілізовані українці все ж таки можуть звільнитися із служби у судовому порядку. Ми обговорюємо рішення апеляційного суду щодо можливості звільнення з військової служби для, наголошуємо, незаконно мобілізованих українців. Відповідно, судове рішення наприкінці публікації апеляційного суду та у коментарі під публікацією. І так, чоловіка мобілізували всупереч того, що він мав діючу відсрочку, але не мав при собі військово-облікового документу і не міг, не міг пред'явити працівникам Т Ц К на їхню вимогу. Обставини цієї справи. Чоловік звернувся до суду з позовом до Т Ц К і військової частини, в якому просив суд визнати протиправними і скасувати наказ начальника Т Ц К, наказ військової частини в частині зарахування до списків особового складу та зобов'язати військову частину виключити його зі списків. Чоловік зазначає, що йому була надана відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації терміном до двадцять двадцять сьомого року, згідно статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відомості про цю відстрочку були занесені та відображалися у Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, що підтверджується листом, витягом з реєстру призовників військовозобов'язаних «Оберіг», знімки з екрану у додатку «Резерв плюс» та інші докази по справі. Жодним нормативно-правовим актом не передбачено необхідності оформлення військовозобов'язаним особам після вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого нової відстрочки від призову в разі незавершення чинності попередньої відстрочки. Водночас порядком п'ятсот шістдесят навпаки передбачено, що військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки не завершився, на медичний огляд вони не направляються. Тобто у його випадку така відстрочка йому надавалась та не потребувала подання додаткових документів до Т Ц К та С П, що узгоджується з порядком номер п'ятсот шістдесят. При цьому у Т Ц К був доступ до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних, який містив усю необхідну інформацію про відсрочку, чого, очевидно, зроблено не було працівниками Т Ц К. Звертає увагу суду апеляційної інстанції, що інформація про відсрочку позивача була занесена до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних ще у двадцять третьому році, що підтверджується відповідним витягом та іншими доказами. За наведених обставин станом на дату призову у Т Ц К була в розпорядженні уся необхідна інформація щодо наявності у чоловіка оформленої відстрочки у передбачений законом порядку. Тому Т Ц К не мав права направляти його на медичний огляд.